Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 14 годину від журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні 749-й день війни. У Сумах з-під завалів дістали тіло загиблої людини. Це дідусь 39-го року народження. Про це з місця подій повідомили журналісти «Фактів» і підтвердили місцеві надзвичайники. Зниклими безвісти залишаються ще двоє осіб. Хоч точної кількості тих, хто міг перебувати в квартирах, поки не озвучують ані працівники ДСНС, ані міські посадовці. Влучання шахеда у багатоповерхівку міста Суми сталося о 1:30 ночі. Найбільше постраждало два під'їзди. Там із п'ятого до першого поверху впали всі перекриття. 8 жителів дістали поранення, з них п'ятеро довелося визволяти з-під завалів. Орієнтовно 15 квартир знищені повністю. Загалом пошкоджено 30 осель. Ускладнюють ситуацію постійні повітряні тривоги, але рятувально-пошукова операція триває. На місці розгорнули оперативний штаб щодо ліквідації наслідків атаки. У школах і садках облаштували пункти незламності.
Будинок панельний, як ви бачите, всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки. Тому роботи ще багато. Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів.
Обстановка на фронті складна. Є напрямки, де ворожі підрозділи можуть просунутися вперед. Тож прийнято рішення про посилення на цих ділянках резервами, боєприпасами, засобами РЕБ. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який побував у тих бригадах, де обороняють ці напрямки, а також разом з міністром оборони вручив державні нагороди захисникам. Противник продовжує наступальні дії біля населених пунктів Терни, Іванівське, Бердичі, Тоненьке, Вербове, Роботине. При цьому, можливо, через втрати активність ворога на інших ділянках фронту знизилась. І всі населені пункти, які росіяни намагались захопити, залишилися під контролем Збройних сил. Захід активізується, щоб запобігти критичній ситуації, коли в українських вояків можуть закінчитись боєприпаси. Про це, зокрема, говорили під час візиту до Вашингтона президент і прем'єр Польщі Анджей Дуда і Дональд Туск. Формальна нагода для відвідин 25-річчя вступу Польщі до НАТО. Спільний одночасний візит, пояснив польський прем'єр, демонструє, попри гострий політичний конфлікт у Польщі, влада та опозиція одностайні щодо безпеки, ставлення до Росії, до України і трансатлантичних зв'язків. У п'ятницю Туск уже приєднається до президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Олафа Шольца на зустрічі в Берліні, де теж йтиметься про Україну.
Воєнна ситуація в Україні та передвоєнна ситуація для всього світу. Так прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пояснив причину свого спільного з президентом Анджеєм Дудою візиту до Сполучених Штатів. Говорили про те, як не допустити чорного сценарію в Україні і, зокрема, де взяти гроші на допомогу.
Thank you both again for being here at this critical 25 years ago today, on this very day.
Насамперед, усі зосереджені на тому, щоб фінансову підтримку розблокували Сполучені Штати, однак триває пошук і інших джерел.
Poland knows, like a few other countries in the world, that security comes at a price. So let me recall the NATO, but first of all for the fact
Заморожених російських активів вистачило б Україні для ведення переможної війни, а західні санкції, спрямовані на те, щоб зламати воєнну машину Путіна, повинні перестати бути фіктивними, впевнений Дональд Туск.
today I would say there can be no safe Europe.
Він наголосив, пів Європи продовжує торгувати з Росією та Білоруссю в обхід обмежень.
The only message we should send to Moscow is that the West is united
Єдине повідомлення, яке ми маємо надіслати Москві, полягає в тому, що коли йдеться про Україну, Захід зараз об'єднаний як ніколи.
more than ever before when it comes to Ukraine.
І це правда.
And this is true, despite the problems in the House.
Незважаючи на проблему в американській палаті представників, я все ще сподіваюся, що її спікер, пан Джонсон, відчує відповідальність за життя і майбутнє тисяч людей в Україні.
And I still hope that Mr. Johnson will feel responsibility for thousands of lives in Ukraine.
Водночас Пентагон оголосив перший цього року пакет військової допомоги. Серед іншого до нього увійшли артилерійські снаряди різних калібрів і ракети для «Хаймарс» та протиповітряної оборони. Загалом на 300 мільйонів доларів. Гроші з'явились завдяки непередбачуваній економії в уже укладених Пентагоном контрактах, повідомив радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван.
Well, thank you, Karine. And first, I just want to say that it has been for 2 years with the support of a coalition of more than are fighting bravely throughout this war, but they are now forced to ration.
У Білому домі застерігають, пакету недостатньо, щоб задовольнити навіть нагальні потреби українців на фронті.
The package includes munitions and rounds to help Ukraine hold the line against Russia's brutal attacks.
До пакету входять боєприпаси, які допоможуть Україні утримати лінію оборони проти жорстоких атак Росії протягом кількох наступних тижнів.
I want to thank you both for Poland's unwavering security and humanitarian assistance, including welcoming about 1 million Ukrainian refugees.
Але цього недостатньо. Конгрес має негайно ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку, який містить допомогу Україні.
As my mother would say, God love you. You're doing God's work. You really are.
Ми повинні діяти, поки в буквальному сенсі не стало надто пізно.
It's incredible what you're doing. And but it's not nearly enough.
Тим часом у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів за ініціативи демократів збирають підписи, щоб в обхід спікера Майка Джонсона винести на розгляд законопроект, що містить допомогу Україні, та врешті проголосувати. Конгресмени подали петицію, яка дасть змогу зробити це простою більшістю, без участі спікера. Її мають підтримати щонайменше 218 конгресменів. Зараз вдалося зібрати 86 підписів. Нині законопроект уже схвалений у Сенаті, але щоб потрапити на підпис президенту, його має затвердити і Палата представників. Однак її спікер-трампіст відмовляється виносити документ на голосування. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Молдова надаватиме Україні необхідну допомогу в боротьбі з російським агресором. Про це заявив міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой під час візиту до Києва. Він запевнив, Молдова засуджує незаконну збройну агресію Росії і готова активно співпрацювати з українцями в різних галузях. Тож із главою української МЗС обговорили нові проекти у сферах торгівлі, інфраструктури, боротьбі з російською дезінформацією. Попшой зазначив, молдавани вдячні Україні за неоціненний внесок у захист демократії.
Молдовани завжди будуть вдячні за ті жертви і ту відвагу, яку народ України, Збройні сили України демонструють всьому світу щодня. Громадяни Молдови сьогодні живуть у стані миру, незважаючи на ті зусилля Кремля дестабілізувати ситуацію у Молдові, аби вибити Молдову із свого легітимного шляху до Євросоюзу.
За словами глави української МЗС Дмитра Кулеби, більшу частину переговорів присвятили безпековій ситуації в регіоні. Обговорили важливість протидії російській пропаганді. Подякував своєму колезі за те, що Молдова прихистила понад 100 тисяч українських біженців. Кулеба принагідно повідомив, що придбані за ініціативи Чехії боєприпаси для українських військових надійдуть на фронт уже в найближчі тижні, а це 800 тисяч артснарядів. Тож Кулеба порадив кожному політику в Європі пам'ятати важливу річ – потрібно більше ініціатив для підтримки України.
Вони є. І ми про них знаємо. І потрібно все, що бракує для їх реалізації, це фінансового ресурсу. Якщо, окрім чеської ініціативи, ще дві будуть реалізовані в цьому році, то наші війська відчуватимуть суттєво, точніше, російські окупанти в Україні відчуватимуть набагато суттєвіші проблеми на фронті.
Де війна, там поранені. Протезування – тема нашої наступної розповіді. Щодня захисників та захисниць, які втрачають руки й ноги, в Україні більшає. Тому важливо пришвидшити і всі державні відповідні процедури. З минулого року бійцям, які втратили руку вище плеча, дозволили ставити біонічні протези одразу і без очікувань. Дозвіл є, а от яку вартість готова покрити держава, затверджує цю позицію вже 5 місяців. В чому затримка і коли це запрацює не лише на папері, розкаже Оксана Михайлова.
Андрій на війні вже 10 років. Спецпризначенець за цей час виконав не одне завдання, про більшість яких не говорять вголос. Особливо роботи додалося після 24 лютого.
Перші місяці це була оборона Києва, потім маленька перерва, далі була Харківська область, і після Харківської області вже на Донбас, це Луганська область.
А потім був Лисичанськ. На півкільце групу Андрія відправили на підтримку іншого підрозділу, на який сунула колона.
Зайшло в порядку 15 одиниць броньованої техніки, це були танки і БМП, БТРи. Тому ми мали підтримати підрозділи, які оборонялись. Ми з хлопцями зайняли позицію, відпрацювали по декілька одиниць техніки.
Але ворог викрив засідку, і танки відкрили прямий вогонь по наших захисниках. Побратим загинув. Андрія врятували, але в нозі метал, а руки немає.
Рука повністю ампутована, по плечовий суглоб, навіть плечовий суглоб відсутній. Спочатку взагалі в Дніпрі лікарі казали, що в нас немає в Україні таких фахівців, які б могли провести дане протезування. Дуже мало все, але все-таки пару Фахівців є.
Андрій чекав 1,5 роки, поки уряд дозволив робити бійцям із його рівнем ампутації одразу високотехнологічний протез, відомий більше як біонічний.
До цього була норма, що треба обов'язково виготовити первинний протез для того, щоб сформувалась кукса. Але при такій високій ампутації кукси немає, тому нема чому формуватись.
І в цьому центрі протезування виготовляють такі протези. Хоч до 23-го року не вміли, місцеві фахівці пройшли навчання. Ось один із тестових. Протез буде з датчиками, триматиметься на тілі завдяки корсету. І хоч Андрій дочекався такої можливості в рідній країні, та знову мусить чекати, бо вже 5 місяців Мінсоцполітики не може сформувати ціну протезу, яку готова покрити держава.
На цей виріб немає граничної ціни. Міністерство соціальної політики, воно затверджує ціни граничні і наразі обіцяють.
А без затвердженої ціни держава не може цей протез і профінансувати. У Мінсоцполітики кажуть, така процедура. Спочатку опитували протезистів, визначали вартість, а тепер її має затвердити Мінфін, а потім Мін'юст. Але обіцяють, до кінця місяця це вирішиться.
Наказ вже готовий, він поданий на погодження центральними органами виконавчої влади. Ну, фактично, це тільки Міністерство фінансів в даному аспекті. І ми очікуємо, що найближчим часом ми будемо докладати всіх можливих зусиль, щоб до кінця місяця він вже був підписаний.
Вартість, яку обговорюють, від 1 700 000 до 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Однак найімовірніше, що у випадку Андрія доведеться виготовляти ще дорожчий виріб, тож без допомоги благодійників йому не обійтися. Тож кожен може допомогти захисникові. Андрій не комісований і після протезування хоче й далі приносити користь армії.
Коли був розгляд комісії, то в мене був якби вибір. Тобто мені запропонували, або мене повністю комісують, повністю списують, або визнають частково непридатним. То я виявив бажання, я можу далі продовжувати службу.
Оксана Михайлова та Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
В Умані почали демонтувати пошкоджені російською ракетою конструкції багатоповерхівки. До кінця березня підрядник має завершити роботи, а з квітня почнуть відновлювати конструкції та квартири. Але конкретні терміни завершення будуть відомі лише після демонтажу, кажуть в облвійськадміністрації. Чиновники запевняють, до початку опалювального сезону будинок має бути готовий для проживання. Відновлюють житло за гроші Державного фонду ліквідації наслідків ворожої агресії і місцевого бюджету. Нагадаю, 28 квітня 2023 року російська ракета влучила у дев'ятиповерхівку в Умані. У знищеному під'їзді загинуло 24 людини, зокрема шестеро дітей. Факти розпочинають серію репортажів про великих платників податків. Прозорий український бізнес, який попри повномасштабну війну і всі труднощі працює, дає стабільні робочі місця, дбає про своїх працівників, розвивається та інвестує. Наша перша розповідь про лідера галузі виробництва безалкогольних напоїв компанію «Кока-Кола Україна», розповідає Василь Саф'янюк.
Ось так нині виглядає одне із найбільших підприємств та лідер серед виробників безалкогольних напоїв України – завод «Кока-Кола» на Київщині. 2 роки тому, на початку повномасштабного російського вторгнення, він зазнав значних ушкоджень.
Офісне приміщення, один з поверхів був повністю знищено, квадрогенераційний завод, електростанція, яка давала енергетику і вуглекислий газ для нашого виробництва, так само знищено було і, відповідно, ну, це все такі великі серйозні втрати, з якими ми ще надалі там не змогли повністю оновити.
Та найгірше – це втрата співробітників, каже пан Андрій. Деякі з них загинули, намагаючись виїхати з окупованих територій. Також є загиблі серед працівників, які пішли захищати Україну на фронт. Та попри усі складнощі, компанії вдалося зберегти всі робочі місця.
В цілому у нас працює 1500 людей, з них 104 на сьогодні людини є в лавах ЗСУ. А всім мобілізованим компанія продовжує виплачувати середню зарплату, зберігаються їхні робочі місця і допомагаємо їм, їхнім сім'ям протягом всього цього часу.
Фінансовий директор компанії Андрій Боднар додає, не лише зберегли робочі місця, але й постійно індексують зарплати для своїх працівників. А ще найбільший виробник безалкогольних напоїв України продовжує входити до рейтингу найбільших платників податків галузі Україні.
У 2023 році ми подвоїли податкові платежі в бюджети різних рівнів порівняно з 2022 роком. І загалом ми сплатили більше ніж 1 мільярд 700 мільйонів гривень податкових надходжень.
Також з перших днів повномасштабної війни тут підтримують громади та відновлення нашої держави. Система компанії «Кока-Кола» спільно з фундацією «Кока-Кола» зобов'язалась виділити українцям благодійну допомогу на суму понад 35 мільйонів доларів. І це не лише напої, але й 70 тисяч продуктових наборів, півсотні генераторів, 45 мобільних котелень і 5 тисяч спальних комплектів.
Рушники. І цього якраз і не вистачало. Я думала про постільну білизну, а тут такий подарунок.
Крім цього, система компанії «Кока-Кола» відбудовує зруйнований росіянами дитячий садочок на Київщині. Нині тут виготовляють десятки видів газованих напоїв, соків, води, енергетичних напоїв та холодних чаїв. А дізнатись історію створення та деякі секрети виробництва коли можна завдяки онлайн-екскурсії.
Привіт! Мене звуть Володимир і я гід музею Кока-Кола.
Пан Володимир – керівник гарячої лінії і справжній амбасадор Кока-Коли в Україні. Ще до повномасштабної війни та пандемії він щороку проводив екскурсії у цьому музеї в середньому для 70 тисяч відвідувачів. Тепер свої знання та деякі секрети він демонструє онлайн.
Це суміш з натуральних ароматизаторів, кофеїну та карамелі.
Додамо сиропу, небагато потрібно, і ретельно це перемішаємо. Кока-кола готова.
А ще компанія багато уваги приділяє збереженню природи та сортуванню сміття. Тут переконані, лише відповідальне виробництво, підтримка співробітників та місцевих громад дадуть змогу і далі успішно працювати та розвиватися в Україні. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
О 14:30 наш свіжий інформаційний випуск. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.